Дуже добрих людей більше на світі. Вони поруч, тут і вдалині. Молоді друзі і в розквіті, і ровесники мої, що в сивині. Душа кожна так ласку шукає, боляче кожному у ці дні, коли мама сина втрачає, в тузі серце, а все сміється весні. Обіймемо їх серцем і душею в молитвах усіх матерів. Любов попливе над землею, горіти буде, доки світ не згорів. Співає весна в садах у любові, сонце гріє ноги землі. Друзі, перекинемось в слові, до Бога звернемо молитви свої.